Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні дивимось, що буде завтра, але сьогодні тільки одне відео. У нас нема світла знову, і філіжанку я не можу зробити, бо електроплита не працює. Тож дивимось, що буде завтра на картах. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, трошки тут посперечаєтесь, король кубків виходить, дівчата, у когось з вас будете незадоволені якимись його діями. Знаєте, людина як намагається вас на себе підсадити. І, ну, я не скажу, що ви будете дуже так робити так, як він хоче, так, як йому треба. Ну, хоча давайте так. Можете зробити, але незадоволення ваше буде, і ви можете навіть сказати йому про те, що, слухай, це вже виглядає як маніпуляція. Бо для декого з вас це виглядає як, знаєте, як нема можливості відмовити, але ви чітко собі розумієте, що вам не подобається, що людина вас так, ну, як знаєте, як маріонеткою вами керує. Але, ну, тут буде така якась ситуація, в якій буде маніпуляція, навіть буде така, що для когось з вас, така маніпуляція, коли от ти ж знаєш, що я тут від тебе залежу, ти ж знаєш, що я зараз цього, наприклад, там зробити не можу, або іншого чогось не можу зробити, або я там піти не можу зараз, або ще якось. Тобто це, знаєте, ну от як нагадуючи про свою немічність якусь в одній окремій якійсь темі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут вже король мечів. Ем, виходить такий, знаєте, який багато роздумів має, який дійсно хоче якусь складну тему закрити. Він зараз, знаєте, навіть міг віддалитись від вас, десь там на відстані є, ви знаєте, де він є. Може бути таке, що між вами навіть є спілкування, але в людини дуже багато роздумів стосовно однієї якоїсь, ну, на його погляд, це складна ситуація. І це те, що йому нелегко дається навіть у думках. Не те, щоб там просто взяти щось закрити.
Там тема, коли людина хоче встановити якісь свої, наприклад, позиції, якісь свої сили собі повернути, або щось, ну, наприклад, там якісь кошти собі повернути. <clears throat> Тобто те, в чим він, ем, ну, от не так, що легко взяв і зробив, а там, де йому треба замислитись, яким чином і що саме треба зробити. Але, знаєте, тут якась тема, поки він це не зробить, воно його тримає. Згадуємо минулий рядок, там може бути дійсно тема там, де людину тримає в залежності, і ви це споглядаєте, і ви, ну, це те, що у вас на очах протікає. Отак тут. Давайте далі дивитись. Що ж буде робити чоловік у бік жінки? Давайте подивимось, що завтра буде робити чоловік у бік жінки. Та тут більше про мрійність, про бажання, знаєте, як втікти від якихось проблем або просто вийти з тих проблем. Тут більше буде докладати зусиль, щоб якось підкорити жінку, щоб бути людиною, яка зможе врівноважити між вами якесь питання, якусь окрему тему. Може приїхати, це може бути нагадування про себе, не обов'язково, що фізичний приїзд, а от просто як подзвонити, написати. Тобто тема, в якій, знаєте, як визнавати дещо, що так, я визнаю, що вона мене підкорила, але це більш на рівні думок. Я б не сказала, що він вже готов зізнатись жінці про таке. Далі. Що ж жінка буде робити у бік чоловіка? Давайте побачимо. Так, ну жінка тут теж, тут і роздуми про дорогу, про просування <coughs> в якійсь окремій темі.
Тут, тут дійсно, тут жінка, яка підкорила чоловіка. І тут щось своє буде чоловікові, знаєте, як для розгляду казати. Як тут може бути листування, може бути просто от якась тема на обговорення виноситись. Тут жінка, яка, знаєте, тут не просто от зламати чоловіка, а тут м'яко йому щось довести. Коли, спілкуючись з чоловіком, вона може одну окрему тему, знаєте, так відреагувати, ну, що, що ти таке кажеш? І, і одразу ж трошки так себе заспокоїти і не реагувати на цю тему так дуже, ем, так, знаєте, щоб, щоб не було ані сварок, ані такого, знаєте, різкого якогось відношення. Тут жінка, яка вміє себе тримати в руках, яка вміє будь-яку тему обговорювати з чоловіком більш-менш спокійно, і тим самим більше він її чує. Далі дивимось. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у темі у кохання, у сфері кохання? Стримувати щось, свою любов, своє почуття будете стримувати, бо, знаєте, тут більш тема, в якій ви не можете піти на які, на якісь поступки до людини. І не можете в чимсь підкоритись людині, саме тому і будете себе стримувати. Тут багато про стримування, тут ще й дно колоди показує нам старший аркан сила, там теж про стримування своїх внутрішніх драконів, навіть якщо дуже хочеться комусь там дуже так висловитись, все ж таки ви не будете це робити занадто емоційно. Ви можете комусь щось там розповісти про свої страхи, про свій біль, але це не буде таке щось дуже там гучне. А ви все ж таки себе будете стримувати, щоб так, щоб це більш-менш виглядало так пристойно, без того, щоб, знаєте, вийти з берегів. Далі дивимось. Робота.
Що у вас буде завтра в роботі? Ну, тут, тут, знаєте, як збільшити... Дивіться, як у вас може бути трошки більше задач, ніж зазвичай. Ну, може, навіть, ну, там, зовсім не багато більше, на одну якусь задачу більше, але ви будете дуже так старатись все дуже швидко зробити, як поспіхом. Знаєте, як от виглядає так, що, наприклад, ви десь собі напланували, наприклад, у вас воно може бути і трошки по-іншому. Ви хочете трошки швидше піти з роботи, ну, от, ніж зазвичай, наприклад, там на годину швидше, а роботи купу насипали, може навіть більше, ніж зазвичай. Просто будете намагатись швидко зробити те, що вам треба зробити в цей день. Ем, ну, тут у когось навіть буде така ситуація, коли вам як треба повернутись до... <coughs> Зараз. Наприклад, ви щось робите раз на місяць, і в цей день ви можете повернутись до того, що ви робите зазвичай один раз в місяць, або, наприклад, там два-три дні в місяць. Отут щось таке. І все-таки, знову ж таки, ви будете намагатись це зробити швидко, щоб не затягувати. Для когось це може бути як нагадування, що пройшов місяць, і тобі треба знов це зробити, там щось таке. Давайте далі дивитись, що ж вам важливо прийняти в цей день. Угу. Угу. Король, так видно, король жезлів у нас тут ховається на дні колоди, і його глибокі почуття до вас. Тут, тут, ну, розумієте для себе, що людина до вас дуже тягне. Може бути спілкування між вами в цей день, може бути і таке, що насправді, знаєте, це як От як згадує про вас, може навіть наснитись людина, а може виснитись людині. Тобто тут ви в когось в думках і фантазії такі, знаєте, про вас, ну, ну, сильні, і багато тих фантазій. І почуття, вони не слабшають. Навіть якщо це для когось з вас людина, з якою ви зараз не спілкуєтесь з якихось причин, все одно людину до вас тягне і людина вас не забуває. І тут багато роздумів про якусь вашу таємничість. От, що ваша жіночність, вона дещо інакша, ніж от просто от були якісь житті, жінки в житті цього чоловіка. От зазвичай до них не було такого сильного почуття, як до вас. Так тут показує мені. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо завтра вам від чого краще б за все відмовитись. Слідкуйте, будь ласка, за своїми словами, особливо, якщо ви говорите про матеріальні якісь е, е, історії свого життя, про щось взагалі матеріальне. Якщо ви з кимсь спілкуєтесь, якщо ви просто там самі по собі про щось розмірковуєте, думайте тільки гарне, тільки краще, бо ваші думки в цей, в цей день, ваші слова, ваші думки, вони будуть дуже потужними. День такий, по енергіях так воно буде складатись. І коли можна змін наробити собі, як в гарну сторону, так і не дуже. Тож дуже слідкуйте, відмовляйтесь від поганих думок, від, особливо, якщо ви погані якісь слова говорите, не треба. От стримуйте себе, як тільки можете. Далі. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ви можете або обнулити якусь ситуацію, яка у вас дуже багато суперечок викликала. Ну, як обнулити? Просто врівноважити, змінити своє ставлення, своє бачення, знаєте, сприйняття своє.
А можете взагалі розпочати просто щось дійсно нове для себе, тільки тому, що ви як запалитесь внутрішньо. От вам дуже схочеться зробити щось, що, на вашу думку, врівноважить або вас самих, або щось в вашому житті, або стосунки з кимсь. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Карти просто вистрибують. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, у нас тут, знаєте, як? Тут для когось як приємна зустріч, як приємне спілкування з людьми. Ну, з тими, хто вам цікавий. От, наприклад, там є у вас два друга або дві подружки, і це ви сходитесь разом і спілкуєтесь. Обговорення нових перспектив, нові, нові враження, нові можливості, обговорення якоїсь дороги, якогось прориву. Це ну, не обов'язково дорога, не для всіх це буде про дорогу. Коли якась окрема ситуація береться і вже буде зрозуміло, як діяти в цій ситуації, яким чином, куди просуватись, що планувати, на що розраховувати. Тобто день дійсно буде потужний енергіями, особливо, якщо ви будете нас-, налаштовані на позитив. Це просто от ви можете багато чого зробити на своєму позитивному настрої. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе обов'язково. І тримайте гарним настрій, намагайтесь це робити, не втрачайте його, бо наш гарний настрій – це багато чого важить і для нас, і для оточення. Побачимось. Всім пока.